Так, давайте чорну одну. Хоча б одну. Да? Ні. Так, є таке діло. Що у нас тут? Та й туго. Навушники. Так. Навушники, навушники. В пленочки. Бездротові. Звичайні. В кейсику все як полагається. Окей. Так, показую. Так виглядають. Так виглядають. Можна навіть плівочку здерти. Отак. Не знаю, чи зручні, чи ні, але дуже схожі на AirPods. Так, що це в нас за навушники? Wireless Headset Pro 18. Pro 18, окей. Подивимось, скільки вони будуть коштувати. Виставлю в інсту. В інсту, фу, блін, в Телеграм. Все хочу зробити інстаграм-барахолку, але ніяк руки не доходять. Так, я не знаю, це потрібно чи не потрібно. Я думаю, не потрібно. Там все одно все на китайському. Так, ще покажу. Окей, ціну ви побачили. Ми